Арсенал 107 головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії у Торопці Тверської області вважався одним із найсучасніших і найкраще облаштованих у західному військовому окрузі. Лише шість років тому він пройшов повномасштабну реконструкцію вартістю понад 40 мільйонів доларів. Роботи приймав заступник міністра оборони РФ Булгаков. Зараз він перебуває під вартою за підозрою в корупції. А медіа крина агресорки тоді повідомляли, що база зберігання снарядів та ракет облаштована за найвищими стандартами і здатна витримати навіть близький ядерний вибух. Боєприпаси зберігалися в спеціальних бетонних сховищах. Їхня загальна міськість перевищила 30 тисяч тонн. Особовий склад арсеналу проживав на його території безпосередньо? Ну а після українського повітряного удару вся вона стала суцільною зоною пожежі. Свідчать супутникові карти наса та численні відео опубліковані очевидцями. Олександр Мусієнко, керівник центру військових досліджень, вже з нами. Вітаю вас! Вітаю! У мене одразу питання: а що не так зробив той е військовий чин, якого за? Зараз... Ну, крім того, що він а, ніби хабарі брав мільйонні да, в рублях. А щоб що він не зробив, щоб захистити цю базу, зокрема, та нормально він привіз мабуть, би ППО туди окремо спра щось. справа, тому що він, мабуть, нормально все робив в сучасній парадигмі існуючої Росії, ще й тим більше тоді, коли вони готувалися до війни, але не думали, що війна прийде на територію Росії. Тобто, з точки зору того, щоб, розуміти, це ж це набір слів. Склад сучасний, склад оснащений, все добре, все буде хорошо, все показали. Картинка гарна, все чудово. Якби його тоді запитали, а чи він захищений від ракетних або дронових ударів, від бомбових ударів, на коли він його здавав в експлуатацію, я думаю, що ніхто би навіть такого не запитав, тому що ніхто цього не допускав. Погодьтеся, а зараз, коли це все прийшло, звичайно, що пізно. До речі, якщо я не помиляюсь саме сьогодні, Булгакову продовжили запобіжний захід російський суд, якраз за поданням їхнього слідственного комітету, через те, що от якраз це відбувається. Загалом треба сказати, що це блискуча операція. Я вітаю всіх причетних, тому що ми бачимо рівень детонації. Чому блискуча? Не просто тому, що відомо було, що там є арсенал. Арсенал же ж може бути порожній, або напівпорожній, правда? Або на чверть заповнений, тому що війна триває, вони можуть звідти щось вивозити. Але глобально про що цей удар? Треба розуміти, що в стратегічному замислі, який ми зараз спостерігаємо, це знищення ракетного потенціалу противника, а саме балістичних ракет. Той удар, який був в населеному пункті Солдатській Воронівської області, поза минулими вихідними, зараз цей удар це прополювання за балістичними ракетами, які використовує Росія. КН-23, Іскандер С-300. От, власне кажучи, коли є інформація про те, що на якихось і складах вони можуть з'являтися, по ним іде відпрацювання для того, щоб е мінімізувати. І наслідки, і відтермінувати, спробувати масштабні атаки ворога із застосуванням балістичної зброї. Це зараз загроза. І тому іде ось таке відпрацювання. Більше того, можна сказати, що за рівнем детонації ми зараз можемо бачити, що і вже є перші супутникові знімки, що зброї було дійсно багато. Він не був, скоріш за все, заповнений на 100%, але достатньо зберігалися зброї. І попередні підтвердження, що балістичні ракети могли там бути, вони теж є. Ну, далі це вже полювання за наступним видом озброєння, яке Росія привезла зараз на свою територію, намагається заховати. Відомо де вони його ховають. Ну, далі це вже. Планування, реалізація про мене певних питання, операцій. що уточнення ми якось з вами говорили, що Росія так. велика країна, да, територіальна, і все захистити неможливо, згодом на те, так. що там у них і Москва, і там центри прийняття рішень, тощо ядерні об'єкти а систем ППО бракує. Вони навіть там з Африки їх вже перевозили. Ми пам'ятаємо ці історії. Повертали в чому суть Сирії? В чому суть? Дедалі для них буде ситуація погіршуватися із захитом таких критично важливих об'єктів, чи вони знайдуть можливості все ж таки якось їх захищати. Тому що справді БК розкидані по всій території, аеродроми так само склади мають на увазі з БК. І тут ще питання: чи будуть прийняті правильні рішення щодо забезпечення захисту або утаємничності цих складів? Ну тому, що я так розумію, це ж не якісь там умовні партизани за те, що інформацію надають, а це все з космосу, там через Спутники, так супутники. Це буде захищатися. Я можу сказати, що я бачив деякі мапи, на яких різними кольорами позначені різні об'єкти, які є. Вони всі відомі, ті, які є на території Росії. Питання в тому, що не все і одразу Україна може вразити. В силу того, дивіться. Питання ж не в тому, що ППО взагалі немає в Росії. Воно є. Воно не всюди є, але воно перекриває певні зони. І треба розуміти, що так само і в ході цієї атаки, ймовірно, були ті дрони, які були збиті російськими ППО. Тобто, якась частина дійсно може збиватись. Але результати ми все рівно бачимо, вони успішні. Що стосується того, які тенденції зараз є, я вам про них можу сказати. Росія починає використовувати ліси, лісову місцевість починає використовувати те, що називається особливо такі соснові ліси, і не тільки де в принципі зелень, ну практично, вона щорічна, і вони намагаються саме там починати ховати. Солдатський, якраз в Воронівській області, було так заховано, але його знайшли. Починають фактично дійсно переміщувати, використовувати не стаціонарні об'єкти, а те, що називається, розбудовувати польові такі табори, позиції, особливо ліси, особливо там, намагаючись це маскувати, тому що розуміють, що з космосу бачать. і меншими партіями, тобто, розумієте, вони починають складувати меншими партіями для того, щоб і переміщувати так само, щоб роззосередити і зробити багато цих точок. Але чи це врятує в певній мірі? Це створює складнощі, безумовно силам оборони, тому що треба шукати, тому що треба пробиватися і треба бачити і, і знаходити точно в цих лісах, визначати по машинах, які пересуваються, транспортних засобах і так далі, але не унеможливлює. Ну вони працюють, mm -hmm. вони рібно, mm -hmm. працюють над тим, щоб розосередити. Будь-якому разі, знаєте, те, що відбувається на фронті, зокрема на території України, це знаєте, можливо там якось інформація не зовсім доноситься до росіян, Можливо, зовсім не доноситься правдива. Те, що відбувається на території Сійської федерації це знаєте, щоразу цвях у репутації військово політично керівництва Рефії і Курщина, події на Курщині. Тому так само доказ. Адже збройні сили України зупинили спробу росіян наступати в Курській області. Про це в коментарі агенції Франц Прес, розповів речник міноборони і представник комендатури в Курській області Олексій Дмитрашківський. За його словами, російські війська намагалися атакувати позиції підрозділів ЗСУ на Курщині з флангових напрямків. Вони зайшли в один населений пункт і атакували ще один, Втім, досягти успіху їм не вдалося зараз. Ситуація стабілізувалася і перебуває під контролем ЗСУ. Дмитрашківський Також зауважив, що на територіях контрольованих українськими військами залишається кілька тисяч цивільних. Однак Росія не хоче домовлятися про організацію для них зеленого коридору під контролем міжнародних організацій. Доля цивільних Росіян хай залишається на совісті Росіян безпосередньо стосовно ситуації на Курщині, Ми ж пам'ятаємо, що кілька тижнів була якась така ну, невпевненість і ситуацію підвішому стані без коментарів з боку. Російського керівництва, тому що там були ці срочники, там прикордонники. Тощо, потім ж за кілька тижнів вони перекинули туди і і вже підготовлених навчених бійців. А як так сталося, що і ці не змогли нічого вдіяти? По перше, дуже добре, що там з'явився наш голос офіційний на Курчині. Я маю на увазі, якраз полковник Дмитрашківський це достойна гідна кандидатура. Він з цим впорається, тому що дійсно погодьтесь, у нас іноді був брак інформації. Зрозуміло, це викликано певними моментами. Бойових дій, все а зараз дуже добре, що є ось цей коментар. Тому що, по-перше, Росія ж почала поширювати дуже багато фейків, там, начебто, від 155-ї бригади, що українські війська потрапили в оточення на Курчині і так далі. Добре, що тут розставлені крапки на «и». А другий момент, що відбувається глобально, дивіться, а якщо ми подивимося на цю ситуацію під іншим кутом. Що робила Росія? Росія думала, що вона перехитрить українські збройні сили. Що вони зробили? Вони ці пантони, які через річку Сєєм кинули, вони їх кинули десь дещо нижче, і вони фактично були під прикриттям води. Тобто вони опустилися і здавалося, що там водойма не видно, а там пантони перекинули деякі сили. Відповідно, ці сили почали контратакувати, намагатися деблокувати, фактично, щоб не потрапити в оточення. А оточення загрожувало, ми розуміємо. І в цей момент, коли Росія перекидає чи додаткові підрозділи, Україна наносить удар. З флангу в тил в районі Тьоткіного веселого. Що це означає? Це там, де були раніше підготовлені російські позиції, дуже добре, дуже добрі контингенти знаходились. Їх тримали, їх мусолили, по них наносилися постійно вони під вогневим контролем збройних сил, вогневий тиск. А тепер що виходить? Тепер деякі оглядачі західні кажуть, стоп. Так раніше було у Росії три тисячі, ймовірно, на цьому п'ятичку зосереджено плацдармі, а зараз може бути до восьми тисяч. А як так вийшло? І ситуація не змінилась глобально для них. Контратакувати, деблокувати вони не вийшли. Їх кількість збільшилась, а українські сили дещо піднаблизилися. Таким чином, я думаю, що ми побачимо найближчим часом от якраз за цей плацдарм в Глушковському районі дуже серйозну боротьбу, ну, тому що він важливий, тому що там є теж певні природні особливості і умови. Ймовірно, до погіршення погодних умов будуть іти такі доволі непрості бої. Але українських сил оборони зберігаються шанси затискати ворога там загрожувати йому оточенням і в перспективі витіснити з цього плацдарму. очевидно, що росіянам російській армії загарбницькій не вистачає людського ресурсу про технічне забезпечення годі говорити, тому що ці всі постійні поїздки там, чи то в північну Корею, чи в Іран, або пошуки десь в КНР, можливо, там теж якихось комплектуючих свідчать про те, що власне ВПК бракує. Але елементарно, навіть якщо говорити про збільшення армії указом Путіна на оці Плюс 200 тисяч їх треба в щось вдягнути, і це ну об'єктивно вдягнути, забезпечити тими касками, броніками. шойгу відвідав північну Корею тепер в Ірані. Чи можна говорити про те, що це саме для цього, і чи є людський фактор чи буде людський фактор, точніше, не до комплекту російської армії таким гальмом? Ну на найближчу перспективу, на найближчі місяці, можливо на зимовий період, що аж надто активних якихось дій на фронті не відбувається. Я думаю, що в зимовий період затише на фронті буде. Це статистика. Якщо ми подивимося 2023-2022 рік, так у нас була битва за Бахмут, так, дещо застала частина зими битви за Авдіївку, але чи всю зиму, але якщо ми подивимося на інтенсивність, тим, що потім виникало, то безумовно взимку вона менша. І те, що інтенсивність зменшиться, це факт, але вона на жаль не зупиниться. Тобто, бойові дії будуть продовжуватись, і ворог буде намагатись досягти певних результатів. Але тиск і можливості для цього тиску у них зменшаться. Це Просто очевидно. Я, таки згадую тезу від очільника Гормобуданова, який говорив, що ну от буквально ще трошки і росіяни видихнуться так довго наступати не можна, скільки там 10 місяців, практично. Да, а це якраз під кінець року вже мали би і зупинитися. Уже зараз буде рік в жовтні двадцять mm третього -hmm. року. Ворог почав наступ на Авдіївському напрямку. Вони дійсно їх вдалося дещо видихнути нашим силам, тому що вони понесли серйозні втрати і вимушені зараз змінити свої плани. Але потенціал для того, щоб атакувати, бачите, що вони зробили? Вони звузили дуже просто ділянки наступу Курахівський і Покровський, з'єднали їх в один великий. Вся активність зараз там. Часів яр теж атакують, але видно, що все ж таки вони визначилися з місцем основного удару і до зими. Якраз от до зими до Різдва будуть пробувати досягнути все, щоб дійти до Покровська. Чи зможемо ми, хоча б, е, хоч якось у цю умовну паузу використати на свою користь? Е, Без, безумовно, і тут звичайно багато що залежить від наших партнерів. Але я сподіваюся, що ті пакети допомоги, які обіцяні були і на попередньому Рамштайні, і не тільки дадуть можливість наростити наші можливості. Звичайно, я завжди кажу, що. Неприємні сюрпризи для ворога і приємні для нас. Вони в запасі є. і Вони ще не всі вичерпані. І...